Вас п'ята школа щиро вітає, здоров'я міцного усім вам бажає. Тож сьогодні, як ваша ласка, послухайте нашу казку.
Жила була дівчинка.
Як її звали?
Хто звав, то знав, а ви не знаєте, і був у неї хто.
Чорний, пухнастий, веселий, смугастий.
Хто це такий?
Так, котик.
Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Целый день во дворе суета, прогоняли с дороги кота. Только песня совсем не о том, как охотился волк за котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет.
Стала дівчинка котика годувати.
Як дала йому редиски, відвернувся він від миски.
Як принесла йому кашки, відвернувся він від чашки.
Я не хочу кашки, ні гречки, ні рису. Буду їсти сухарики та смачненькі чіпси, бо вони такі пахучі, пахнуть ковбасою, запиватиму солодкою водою.
Та недовго кошеня їло, що хотіло. Скоро наше кошеня дуже захворіло.
Заболів у мене хвіст, ніс, обидва вуха.
Це тому, що котик наш дівчинку не слухав.
Животик бурчить, на лапку кульгає, з пухнастим хутром теж проблеми має.
Що ж робити? Кошеня треба лікувати, довелося лікаря йому викликати. Лікар каже:
Тут біди великої немає, тільки хай надалі ваше кошенятко Знає, на обід їсти суп, на сніданок кашу і постійно берегти слід здоров'я ваше.
Борщ нам треба готувати, кошенятка годувати. Український борщ та каша – традиційна їжа наша. Знаємо до м'яса, кошенятко ласа.
Щоб борщі не було пусто, покладемо ми капусту.
Потім додамо буряк, буряка найкращий смак. Морква містить каротин, він утворить вітамін.
Бо потрібні, як вода, вітаміни групи А.
Все зробили ми як слід, тож сідаємо за обід.
Нагодуйте кошеня, буду слухатися щодня. Мисочку помийте, борщику налийте, трішечки охолодіть, сметанки покладіть. Їв би я сметанку з вечора до ранку, бо таке корисне, бо молочно кисле.
А тепер для відпочинку зробимо фізкульт хвилинку. Тож доволі непроста наша казка про кота.
В ній повчання для людей, для дорослих і дітей.
Їжте овочі і фрукти, натуральні це продукти.
Слід вживати вітаміни, це корисно для людини.
Щоб не було потім сумно, харчувати слід розумно.